Трейдери – люди, які заробляють мільйони, літають на джетах зі шлюхами та залишають у ресторанах річні зарплати звичайних роботяг. Чи правда це? Я не знаю, я не трейдер. Але у цьому відео ми спробуємо розібратись, як вони це роблять, скільки вони заробляють і взагалі, може, я зможу заробляти як вони. Для того, щоб почати, нам потрібно розібратись базу з фундаментом, без якого ви, скоріш за всього, за декілька днів зільєте весь деп. Особисто я перепробував дуже багато стратегій: smart money, добор при падінні, налаштовуючи та торгуючи ботами. Як ви розумієте, майже завжди я втрачав. Але недавно я дізнався про новий спосіб торгівлі – торгівля на новинах. І насправді ця штука сильно змінила моє враження про ф'ючерси і торгівлю загалом. Суть заключається у тому, що ви відкриваєте лонг або шорт в залежності від новин.
Взяти, до прикладу, один із недавніх прикладів з Кореєю, коли президент Кореї оголосив про воєнний стан, і з-за цього уся криптовалюта дала такі непогані соплі, і біткоін у тому числі. Тому досить smart було набирати швидкі лонги.
Але це ситуація п'ятдесят на п'ятдесят, бо цей воєнний стан могли і не відміняти на наступний день. Тому ось менш ризиковий приклад з Трампом. Те, що він переможе, ні для кого не було секретом. Також ні для кого не було секретом те, що він любить крипту. Тому було дуже логічно набирати лонги перед тим, як оголосять переможців. До прикладу, якщо б ви відкрили лонг по бітку на сто доларів з десятим плечем та закрили його зараз, коли біток по сто шість тисяч доларів, ви б заробили зверху чотириста доларів, що, погодьтесь, непогано. Але ви повинні розуміти, що це як ніяк ф'ючерси, це дуже ризикова штука. Тому ви повинні притримуватись базових правил.
По типу, ніколи не торгуй проти тренду. Тренд – це, якщо що, куди рухається ринок. Є тренд вгору, а є тренд вниз. Так ось, проти тренду торгувати не можна. Взяти, до прикладу, один із давніх прикладів з монетою Sui. Ця монета взагалі бешена, росте скільки хоче та як хоче. Тому у цьому випадку досить глупо шортити, тому що ця монета росте, тренд іде вгору, і якщо ви шортанете з ймовірністю сто відсотків приблизно вас ліквідує.
Також дуже важлива штука – це risk management. Це коли ви заходите у позицію та заздалегідь рахуєте, скільки ви заробите та втратите. Якщо пропорція два три до одного, тобто два або три долари ви заробите, а один долар втратите, то це, ну, нормально, це good. А якщо у вас risk management один до одного, тобто один долар заробите або один долар втратите, то це дуже поганий варіант, тому що у довгострок ви сто відсотків втратите всі гроші. Чому? Тому що в ф'ючерсах є така штука, як winrate. Так, це як в К С. Зазвичай він у звичайних тіпочків від тридцяти до сорока. А у нормальних таких дідьок, які займаються цим всім ділом все своє життя, winrate від шістдесяти до сімдесяти відсотків максимум.
Також дуже часта помилка – це стоп-лоси. Зазвичай їх люди ставлять просто на похер і, будь ласка, ніколи не робіть так, бо тоді від них просто-напросто немає сенсу. Ставте їх хоча б за свічки, нормальні свічки, а не такі.
Або ще буде краще, якщо ви будете ставити стопи за об'єми. Його можна дивитись як і на графіку завдяки усяким індикаторам, або у стакані. Це оця штука, але вона нам не дуже підходить, тому краще використовувати усякі програмні стакани по типу Tiger Trade або C-Scalp.
Так, ця штука виглядає дуже незрозуміло та страшно, але якщо розібратись, завдяки неї можна заробляти дуже-дуже непогано, тому що це дійсно непоганий інструмент, який показує, де стоять стопи.
Або ось ще один недавній приклад, у якому я сам приймав участь, про який я, до речі, писав в своєму телеграм-каналі.
Тому посилання в описі. тридцятого листопада виходить новина, що BlackRock, це якщо що фонд, який володіє десятьма трильйонами доларів, це десь п'ятдесят річних В В П України, оголосив, що тепер монета C R V буде використовуватись як центр ліквідності. І це позитивна новина. Тому я швиденько зайшов у лонг та вже на наступний день мав триста відсотків. Але мені цього було мало, тому я трішечки почекав і вже за декілька днів я закрив усю позицію на п'ятсот плюс відсотків. Але це ще не все, бо у нас є технічний аналіз. Я впевнений на сто відсотків, ви бачили у інтернеті відоси або фотки нев'єбісь трейдерів, які малюють ці графіки та заробляють мільйон. Так ось, малювання цих всіх графіків це і називається технічний аналіз. Так ось, суть заключається в тому, що усі графіки будуються на всяких патернах. Що?
Незрозуміло, да? Для того я і тут. Дивіться, ми бачимо, що ми тут можемо протягнути такі лінії, прочертити. Ми їх чертимо і бачимо, що у нас виходить такий канальчик, у якому ціна двигається. Тобто, досить логічно заходити отут у шорт, отут у лонг. В цьому є вся суть. Це називається боковик, канал в боковики, я не знаю, якось так, коротше. І суть полягає у тому, що ви відкриваєте, коли потрібно лонг, а коли потрібно шорт. Дуже просто і зрозуміло. Варіацій дуже багато цих боковиків, є такі, як я показував, є навіть отакий, це також можна назвати боковиком, далеко не відходячи, усьо він. Його дуже видно і відторговувати його дуже просто. Отут заходите у шорт, а отут у лонг. Зараз можна заходити у лонг. Побачимо, що з цього вийде. Також із таких дуже простих, але потрібних штук, це лінія супротиву та лінія підтримки. Це база, не знаю, хто це не знає, але для тих, хто не знає, поясню. Дивіться. Отут у нас лінія підтримки, ми бачимо, що отут почався тренд, е, локальний тренд, тренд нагору. І від нього ціна відштовхнулась отут. Тобто це непогана лінія підтримки, від якої дуже логічно заходити у лонги. Як вона працює? Дивіться. Люди, які набирають лонги, ставлять стопи отут. І тому вони роблять усе, щоб у цю лінію, у цю, яку я, у цю лінію ціна отак не пробила. Тому що якщо вона її проб'є, їх виб'є по стопу і вони залишаться з голою жопою. Тому вони іще більше набирають лонгів, до прикладу, отут вони їх набирали, щоб не підпустити навіть ціну до цієї лінії. І з цього ціна пішла вгору. Ну тут ще, правда, Трамп виграв, але то таке. Така ж сама штука у нас є і зверху. Це лінія супротиву. Вона працює так же само, але тут вже все вирішує шортист. Вони роблять усе, щоб за цю лінію ціна не вийшла, тому що їх також виб'є по стопам і, і все. І грошей нема. І, до речі, ці стопи — це є та сама ліквідність. Зазвичай, коли цю ліквідність пробивають, до прикладу, як отут, ціна просто летить і їй пофіг. І взагалі цих всяких патернів, фігернів до очка просто. Їх вчити та не перевчити. Але це потрібна штука, її потрібно вчити для того, щоб
Ну, заробляти. Бо без цього технічний аналіз не технічний аналіз. Або що можна сказати точно, так це те, що якщо ви новачок або не дуже досвідчений криптан, краще на ф'ючі у трейдинг не лізть. Але якщо вже сильно хочеться, краще використовувати ті стратегії, про які я тільки що розповідав. Бо якщо такий, як я зміг заробити, то у вас сто відсотків вийде заробити на торгівлі на новинах та технічному аналізі. А ще буде краще, якщо ви це все діло поєднаєте для того, щоб заробити якнаймога більше грошей. І тому, як завжди, сподіваюся, відео було корисним та цікавим для вас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, не забувайте про мої два телеграм-канали, посилання в описі. Там багато цікавого, якщо що. Дякую за перегляд, з вами був Wise, всім пока.